Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому паперовим православним поробкам. <clears throat> На моєму каналі я ділюсь досвідом, як ми з дітьми в нашій недільній школі робимо щоденник недільної школи. В щоденнику недільної школи одне заняття – це <clears throat> одна паперова поробка. Ось так це виглядало минулі роки. І, тобто, так це виглядає в цьому році. Ми йдемо, рухаємося, читаємо Євангеліє разом з церквою, з дітьми. І остання наша поробка – це зцілення біснуватого в Капернаумі. Це Лука, четверта глава, з тридцять першого по тридцять шостий вірш. Ну і, власне, так вона виглядає. І все ніби просто, але на своїх заняттях і мета моїх поробок така, щоб, використовуючи мінімальні засоби, якби розкрити образами тему, щоб дітям запам'яталося і на візуальному рівні, да? Не тільки на послухали, але і побачили і зробили своїми руками. Власне, як завжди, цю поробку можна придбати. Матеріал до неї в мене готовий. Я можу надіслати вам файли, і ви просто їх використаєте, використаєте на ваших заняттях. Ось тут ще не вистачає ось такого аркуша. А, ще хочу показати ізюминку цього проєкту. Ізюминкою цього проєкту було те, що я взяла фото дітей, які ходять до недільної школи, надрукувала їх, прикріпила магнітик. І ось на цій роботі так магнітиком можна було рухати. Бачите? А чому саме така поробка, зараз я вам і розповім. Ну і, власне, я використовувала на своєму занятті маркерну дошку, маркер. Ну, маю деяку теорію, да, по якій я готуюся. І історія була така. Ну, я починаю завжди читати Євангеліє разом з дітьми, і ми його по ходу читання розбираємо. Ну, і я буду читати вам ось е, уривок, який ми тут на поробці приклеїли. Потім прийшов у Капернаум, у місто Галилейське. Тобто Ісус прийшов в місто Капернаум.
Так, і треба сказати, що в Капернаумі Ісус зробив багато чудес. Він в Капернаумі він по суботах ходив в синагогу, да, ось можна її якось теж зобразити, цю синагогу, де можна було читати е, різні свідки, да, е, різні пророцтва. І був такий е, ну, п'єдестал в синагогі, де кожен мог прийти, книжка лежала, не книжки, а такі свідки, да, і можна було стати за кафедрою і читати, і сиділи слухачі, і все це слухали. І ось Ісус деякий час проводив в Капернаумі, і далі ми читаємо, що «і дивувалися його науці, бо його слова були, слово було повне влади». Треба сказати, що в синагогі мож, могли е, так читати, проповідувати будь-хто. Тобто не тільки першосвященники, фарисеї, да, садукеї, але ось як Ісус, він в тридцять років, як йому виповнилось, він пішов на проповідь і міг заходити в храм, читати. Ось, але тут звернено увагу, що його слово було повне влади. Да? Ось давайте я так. Влада. І був у синагогі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним. І я приготувала тут таку картинку, да, зображення. І він закричав голосом сильним. І насправді, коли Ісус своє земне життя вершив, ми знаємо, що Він, ну, під час свого земного життя Він зцілював багато, да? Зцілював, проповідував, да? Те, що безпосередньо зараз він робив, проповідував і прославляв Бога. Я так прославляв Бога Отця. І справді він, його проповідь, вона чередувалася із зціленням. І як каже, казав Іоанн Златоуст, що Господь, ну, якби чередуючи усну проповідь з чудесами, робить цю його проповідь більш убедительною для слухача. Тому тут теж, бачите, ось чередування проповіді і чередування зцілення.
І ось ми прочитали тридцять третій вірш. «А був у синагогі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас, я знаю, хто ти, ти святий Боже». <clears throat> Тобто Ісус має владу виганяти, виганяти біса, да, який в ньому. І цими устами цього чоловіка казав не, не плоть чоловіча, да, а це ось сам диявол балакав. І ось якою ж силою він це робить? Що допомогло йому вигнати цього духа? Ісус же погрозив йому, кажучи: мовчи і вийди з нього. І кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши його, йому. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали, що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Тобто дивіться, яка слово у Господа нашого Ісуса Христа, що Він, воно має владою і силою, Він оці всі справи робить, і бісів може ізганяти. І мене дуже це, ну, якби надихає на те, що ми ж з вами теж створені по образу Божому. І отже, наші слова, Ісус був без гріха, і це точно, що Його слова, сила і влада, вона більше за наші, але ж ми по образу Божому, по образу, подобію Божому створені, а значить, ми теж маємо е, таку ж силу слова, і нам треба бути уважними до своїх слів. І уповати на те, що ми словом можемо теж змінювати своє життя на краще. Це ось те, що я про цю частину поробки хотіла сказати, але в мене є ще ось, якщо тут звернути увагу, такий аркуш, да, ось і на поробці. Взагалі це м, така схема почуттів людини. Да? Є такий спектр почуттів, який людина може відчувати. І я читала в святих отців, що, е, давайте на прикладі, да, спробую пояснити, чому саме ось я зробила цю частинку.
Що ця людина, яка була біснуюча, що кожен з нас теж має якогось біса, і він оволодіває нами, і це може бути будь-що, для когось це, наприклад, злість, для когось це якась там надмірна радість, така беззаботність якась. І е, святі отці кажуть, що е, Ісус, коли Він ісціляв його, то, кинувши його перед усіма, тобто на середину, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши його, йому, що от оця величезна емоція, яка нами за-, з-, з-, володіє, нам треба старатися жити так, щоб е, і, е, ну, як послаблювати її. От якщо ми в цьому в квітці емоцій почитаємо, от, наприклад, є гнів, злость, досада. І нам з вами треба, як от виганяючи свого біса, зміщатися, от свого, зміщатися в сторону якби послаблення. Від гніва до, наприклад, досади. Да? Це вже зовсім інший степінь емоції. Або хтось відчуває жах якийсь, страх, тривогу. І хтось там боїться з дітей там спати вночі чи ще щось. І ми про це балакали, що е, це е, такі, така велика сильна емоція, вона володіває нами, нашим життям, нашим часом, нашими думками і забираючи місце для чогось іншого, доброго, світлого. І тому нам треба старатися теж зміщатися, да, цей накал цих емоцій, якими ми заполоняють все наше, там, наприклад, відчування на периферію, якби зменшувати її ступінь. І тому саме така частина, бо це, мабуть, таке толкування цього уривка я прочитала у, спробую знайти і сказати вам, можливо, у толкуванні Лопухіна Біблії. Але якщо ви знаєте точніше, хто це так толкував, то підкажіть мені, будь ласка, бо зараз вже не пригадаю. Ось така поробка. Нагадую ще раз, що матеріали до моїх поробок можна придбати. Дякую за увагу. Зустрінемось в нових відео. До зустрічі з Богом!